Залучити молодь до відновлення міста. Сьогодні у Миколаєві відбулася конференція під назвою «Футуранок». Захід організували за ініціативи Save the Children, уряду Данії та Миколаївської міської ради на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Вже другий рік поспіль ми зустрічаємося на цьому заході «Футуранок». Це платформа, яку ми створили для того, щоб зібрати разом місцеву владу, громадянське суспільство, дітей, молодь в одному просторі для того, щоб проговорити відновлення, які пріоритети, які потреби, і щоб разом всі були почуті.
За словами організаторів, сучасна молодь – це активні громадяни, які розуміють свої потреби і мають бачення розвитку своїх громад. Під час заходу також оголосили переможців конкурсу молодіжного громадського бюджету.
Місто Миколаїв до повномасштабного вторгнення підтримувало участь молоді і всіх людей в створенні проєктів на базі бюджету. На жаль, з початком війни ми трошки відсунули ці проекти на другий план. В цьому році ми вирішили знову е, запланувати партисипативний бюджет на наступний рік, щоб кожна людина могла взяти участь в розробці проекту, в його підтримці, зборі голосів.
Загалом у конкурсі взяли участь вісімнадцять молодіжних ініціатив, серед яких миколаївці обирали десять найкращих.
Це дуже класна історія, це молоді надало сил, надало віри в себе, тому що ми сьогодні побачили, що багато молодих людей вперше подалися і вони виграли. Дуже різні були проєкти, і те, що мені сподобалось, що були підтримані також проєкти з різних сфер. Це каже про те, що нашій молоді важливо, нашому місту, щоб підтримувалися різні ініціативи.
Сучасна молодь вже незабаром стане нашими партнерами, відзначають в офісі посольства Данії в Миколаєві. Саме тому важливо залучати їх до такого діалогу.
Це платформа для обговорень, платформа для вирішення якихось питань, ну і, звісно, для того, щоб молодь могла реалізувати себе в громадських соціальних проєктах міста.
Футуранок покликаний надихати та заряджати енергією для створення нових проєктів, реалізації планів і спільного розвитку міста, зазначають його учасники. А ще підтримувати молодь у її ідеях та починаннях. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.